У святу ніч Різдво Христа звістило нам волю Отця, в біднім хліву спить немовля, прийде пора, путь Голгофський. У цей дивний радісний час сьогодні ми всі вітаємо вас з Днем Різдва, з Днем Різдва. У цей дивний радісний час сьогодні ми всі вітаємо вас з Днем Різдва, з Днем Різдва. Ісус Господь з небес зійшов, серед людей оселю знайшов, щоби сльозу втерти з очей, взяти вину на себе всіх людей. У цей дивний радісний час сьогодні ми всі вітаємо вас з Днем Різдва, з Днем Різдва. У цей дивний радісний час сьогодні ми всі вітаємо вас з Днем Різдва, з Днем Різдва. Тисячі літ дивна звізда ясно горить, славить Отця, тож до Христа, друже, спішім, честь і хвалу йому несім, нехай славу приносять уста, за ними прийміть Ісуса Христа, воля й мир в дім прийшли. У цей дивний і радісний час сьогодні ми всі вітаємо вас з Днем Різдва, з Днем Різдва. У цей дивний і радісний час сьогодні ми всі вітаємо вас з Днем Різдва, з Днем Різдва.